Всім вітання, слава Україні! Сьогодні хочу поприскати садок від, ну, відразу бакової суміші від хвороб і від шкідників. Значить, чим я буду обробляти? Ну, від хвороб такий препарат біошок. Зараз я його розведу. І препарат від шкідників, препарат тридцять В. І є в мене препарат такий тридцять Д, ну воно майже однаково, що тридцять В, що тридцять Д. От. От. Ну, це така доза тридцять Д відразу на десять літрів води буде. Тож зараз я це розведу з біошоком. Біошоку там двадцять п'ять тридцять грам на десять літрів, а цього триста-чотириста грам препарату тридцять В або тридцять Д. У цьому дозованому тут триста двадцять п'ять грам. Біошоку така суспензія салатового кольору. Я ним такими препаратами обробляється вперше, тож вперше бачу, яке воно є, і покажу вам. Ну так. Так, препарат тридцять Д, суспензія такого оливкового кольору. Отак, зараз розведу, помию цю бутилочку. О, тут, здається, вже летять якісь безпілотники гудять. Вони задовбали сьогодні з самого ранку. Літають і літають. О, десь вже близько. Ну, його за хмарами не видно. Хмара низько, а не видно. Вон собаки, блін, задовбали. Ладно. Так, така суспензія виходить. От. Туди я вже налив водички літрів вісім. Зараз це розбавлю, переллю і піду бризкати. Ну, як ви бачите, тут на цих яблунях старих ще де-не-де яблука висять.
Якщо видно. От. Основне я буду там молоді яблуньки, грушку, молоді яблуньки. І піду на фазенду, на молодий садок. Для мене головне обробити зараз їх. Ну, а потім на днях, може, а може сьогодні оброблю все остальне яблуньки. О, ще один десь летить, чи навіть два. Ну, їх не видно, вони видать височенько, бо за хмарами таке. О, зібрався бризкати уже грушку, оцю талгарочку. А тут дивіться, ще висить і грушка. Ой, вона тут в листі смородини була. Ну, поки листочків більше було, її не видно було. Вона гарненька, це остання в цьому році грушка. Так, а бризкати можна все, все підряд. Смородину, яблуні, груші цими препаратами. О, знову летить ще. От, я зараз оброблю грушку і буду йти на фазенду. Оброблю там, а потім розведу ще і оброблю молоді, там у мене черешеньки є. Ну ось десь, десь летить уже. Але за хмарами не видно. Ац! Життя капець. Тільки ти й робиш, поглядаєш, чи мимо летить, чи ні. Фух, полетів далі. Так, всі гілочки обробляємо. Вони знову десь летять. Собаки. Що ж це робиться? Зараз тільки десь дванадцята година дня. А вони, скільки їх іде. Так, ладно. Обробляю все по скелету, щоб усі гілочки були гарно змочені, так як пише інструкція. Ой.
От така обробка. Так, ну це все зрозуміло. Тут нічого показувати, як обробляти. Головне, щоб все покрило цією емульсією, суспензією. Головне, щоб ті гади не літали, коли вони вже схаменяться. Так, ну я на фазенді. Тут не так далечко пройти. А тут він, сподіваюсь, буде мій майбутній молодий садочок. От. Ну, що сказати. Листочки ще не осипались. Ну, нічого, вони все молоденьке, невеличке, я їх оброблю. Грушка, яку підписник мені привіз, здається, сорт Віра. От, це її серед літа садив. Пізненько він мені її привіз. Тож, друже Санючок, якщо дивишся, грушка твоя росте, сподіваюсь, гарно перезимує. Так, ну це ще обробка, це так, як профілактика. Тут тепер головне після обробки зробити якийсь захист, захист від зайців. Бо на молодий садочок вони можуть напасти і підпортити здорово. Тож, ну ось, оброблю, а там не знаю, буде час, прийду чимсь, треба пообматувати деревця. Роблю захист. Може хтось щось підкаже, хто розуміється на цьому, а може хтось щось сам корисне візьме з цього відео. Таким препаратом, я вже казав, я обробляю вперше. Восени я вдома обробляв раніше желізним купоросом із, із мочовиною. Так, тут також черешенька, теж від підписника. Також вроді пішла в рост, листочки визріли, ось останні. Вони падають. Все добре. От, так що, сподіваюсь, вона добре перезимує, перезимує навесні піде, а там за рік-два, можливо, будуть перві ягодки. Теж дякую підписнику. Я думаю, він також дивиться. Тож, я вдячний за такі подарунки. Так, працюємо.
Ну, обробив всі деревця. Тут така нехитра справа. Як ви бачите, ось порозкопував попід деревцями. Чому порозкопував? А, тому що я тут перефрезовував, влітку двічі фрезував між деревами. І вже восени теж перефрезовував. І я не звертав на це уваги тоді, коли фрезувався, бігом до бігом. А воно, коли фрезував, землю накидало, і місце моєї прищепи, виходить, засипало вище. От, а треба, щоб місце щепи було над землею. Ну, там в рекомендаціях від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів. Я так трішки повідгрібав ногою. Воно не на всіх, а на деяких, де не дуже високо було над землею, позасипало. Тож, я думаю, це неправильно, треба буде взяти лопату, прийти і не чоботом тут <laughs> порозгрібати, а взяти лопатки і гарно, ну, земельку подкидати і на майбутнє учитувати те, що коли фрезуєш або ораєш плугом, земельку може підсипати. Та й взагалі дуже близько. Не треба обробляти, щоб не підпортити коріння. Ну, таке ще кусок буде роботи. Ну, це нічого, це таке. Все, дякую, хто був зі мною. Всім пока. Все буде Україна.